Привіт! Мене звати Ліза, і в цьому відео я хочу розказати про свій досвід роботи з 18 до 23 років, про першу роботу, про фріланс, як знаходила, скільки заробляла, про першу роботу в компанії, а також про цінності та висновки, які змінювались впродовж цього періоду. Я завжди була тою людиною, яка хотіла працювати інтелектуально, якусь нормальну роботу. Працювати я почала досить пізно, як на мене, 18 років. Зараз би я дуже радила щось спробувати вже з 15-16, щоб скоріше зрозуміти, що вам цікаво, і знайти ту саму свою роботу. Також я дуже добре навчалась в школі по оцінках, потім в університеті, і в мене завжди не було часу на щось інше, на хобі, а тим більше вже й на роботу. Але на першому курсі в університеті я вже побачила, що мої однокурсники, мої знайомі просто, вони працюють, і мені теж захотілося мати свої гроші. З цією думкою я якось побачила банер, де було написано про роботу на літо в Німеччині. І я подумала: о, класна можливість, можна потренувати свою німецьку, бо тоді я якраз думала, що я буду ще навчатись в Німеччині і вчила німецьку мову. І також заробити собі гроші, попробувати працювати. Моя перша робота. Вона була в Німеччині. Що я робила? Я їздила по пляжу і продавала морозивко німцям. Ну і спілкувалась з ними. Це був мій перший такий досвід самостійної поїздки за кордон, ще й заробляти гроші. Я проходила відбір в цій програмі, щоб поїхати. Це як Work and Travel, тільки в Німеччину. І була надзвичайно щаслива, що пройшла відбір, і от влітку я їду на цю роботу. Вважаю, що плюсів об'єктивно більше, бо я 2 місяці жила за кордоном, і це дуже розширило мій кругозір. Майже кожні вихідні я їздила кудись подорожувати за свої гроші. Проводила весь час на узбережжі і була класна погода. Зрозуміла, чим точно займатися не хочу. Познайомилась з неймовірною кількістю людей, як з німцями, так і з такими ж самими продавцями, як я. Це були теж українці, приблизно мого ж віку. В кінці кінців я купила собі ноутбук для навчання і віддала батькам гроші, бо вони якби інвестували в мою поїздку в мене, і я просто повернула їм ці гроші. Але великим мінусом було те, що я завжди мала таку думку в голові, що я зараз втрачаю час і що я могла б робити щось більш продуктивне, більш те, що мені подобається, і що в майбутньому принесе мені більше результату. Також умови життя, бо я жила в фургончику, ще такому фургончику причеп, знаєте, як їздити в подорожі з іншими ще 5 українцями. Також була кухня в фургончику, такі дуже-дуже непродумані умови, такі просто як на вулиці живеш. Вважаючи, що я ніколи не жила в гуртожитку, це було дуже весело. А також було дуже багато таких ситуацій з керівником, коли треба було довести, що це не твоя вина. Наприклад, коли зламалась машинка, мені потрібно було довести, що це не я зламала, що це вона сама технічно зламалась. Друга робота була в Інстаграмі. 2019 року я почала вести YouTube, потім трохи перейшла на Інстаграм, зацікавилась ним, там з'являлись якісь курси, я купувала курси, проходила їх.
І потрохи, спочатку безкоштовно, потім за невеликі гроші почала допомагати іншим з розвитком соцмережі. Мінус був в тому, що це був дуже-дуже невеличкий заробіток, але плюс в тому, що ця діяльність мені подобалась, я бачила, що на діяльності, яка мені подобається, я заробляю гроші, хоч і невеликі. Вона займає небагато часу, теж це плюс, що я хочу в неї розвиватись далі. В 2020 році мені 20, я на третьому курсі і починається коронавірус. Для мене цей рік став роком швидкого розвитку, бо всі перейшли на онлайн навчання. Часу вдома стало більше, більше навчалась, більше з'явилось часу на роботу. Додам також, що все, що протягом 2019-2020 року я заробляла, я вкладала знову в навчання. Тобто заробила, вклала, маю новий навик і треную це якби на роботі. Я не знала, що це все називається маркетинг. Поступово з допомоги з профілями інстаграму я перейшла до невеликих маркетингових компаній для українських підприємців. Це також була моя велика точка розвитку. На четвертому курсі я точно розуміла, що я більше не хочу навчатися на математика. Хоч в мене є там потенціал, але мені це просто не подобається. Я хочу розвиватися в маркетингу. Я не хочу якихось далі навчання, якісь магістратури. Але була проблема в тому, що все перейшло в онлайн, і я просто не розуміла, як далі бути, як знаходити нові знайомства, як знаходити людей, яким подобається те ж саме, що й мені, які професіонали в тому, в чому хочу розвиватись я. Серед усіх навчань в Україні я знайшла лише одну єдину програму, яка мене зацікавила. Це була УКУ бізнес-школа, а саме програма з маркетингу. На той момент в мене не було необхідної суми, щоб заплатити за це навчання, а також в мене не було ніякої роботи, яка була в компанії або в чомусь офіційному, якийсь підтверджено офіційний досвід, що вимагалось на цій програмі. Але я вирішила, мені подобається та програма, чому би ні? Треба спробувати. Я подала заявку на цю програму і паралельно працювала потрохи. Також шукала стажування якісь, чи юніор-позицію, бо так от просто тебе в компанії не візьмуть без досвіду. Також навчалась, підтягувала свої знання для цієї програми. Я шукала 3 місяці, переживала, що нічого не знаходиться. І от в травні, за 2, навіть за 1,5 місяці до вступу, я бачу вакансію Viber в месенджер. Для мене ця компанія як Google, ну, ніби всі знають її. Я подаю на стажування, думаю, по приколу подам, а раптом пройду. І 3 місяці тривав відбір. Я проходила з етапу на етап, сама не вірила, що проходжу. І в кінці літа я отримала офер як інтерн у цю компанію. Що дуже важливо як інтерн-маркетолог, тобто я буду працювати, стажуватись за спеціальністю, не маючи навчання, не маючи бази маркетолога. Вважаю, що при відборі дуже допомогло те, що в мене вже був досвід в соцмережах, досвід в маркетингових компаніях. Я описувала, що я робила, я не казала, що це маркетингова компанія, але я описувала, що робила, і люди зрозуміли, що я працювала в тому вже. І також навчання, бо я була математик, а аналітика дуже-дуже важлива в маркетингу. Я була шалено щаслива, коли отримала свій MacBook для роботи, коли переїхала в Київ, коли ходила в офіс на 21-й поверх, в Гулівер, і це було все таке нове. Кожного дня я отримувала величезні об'єми інформації, навчалась прям кожного дня. Дуже-дуже напружений час був, але в той же час це дуже було цікаво. В вересні почалось навчання в бізнес-школі УКУ, куди мене, до речі, взяли, і я встигла зробити потрібну суму до початку навчання. І я кожного місяця їздила до Львова, бо там модульне навчання, тобто тиждень на місяць ти навчаєшся, а решту часу ти можеш працювати і працювати над домашнім завданням, яке дається тобі на цьому модулі. Навчання дуже допомагало в роботі. Місяць жила в Києві, в своїй квартирі, першій зйомній, ходила в офіс і на тиждень приїжджала до Львова і ходила в університет УКУ. Скажу чесно, це було шалено, шалено складно, був шалений ритм, але мене заряджало те, що я так багато встигаю, так багато навчаюсь, бачу розвиток кожного дня, навіть кожну годину, от на роботі кожну <laughs> годину було. На той час я не думала, що буде далі. Я була от в теперішньому, мені вистачало об'єму інформації, який в мене зараз. Мені дуже подобалося, що я працюю на Україну, що я допомагаю такій великій кількості людей, що люди знають, де я працюю, що я роблю, наприклад, стікери, і люди можуть їх бачити, бачити результат моєї роботи. Можу сказати, о, оце я зробила. Моя інтернатура була розрахована на 6 місяців. І от я вже мріяла, що в лютому я переїду ближче до центра, бо я жила далеко, десь годину до роботи, і буду більше заробляти, і в мене такі вже плани, стану спеціалістом. І от 19 лютого я приїжджаю додому на модуль УКУ, і, як ви знаєте, починається війна, всі плани, все, немає планів, що робити, і я залишаюсь у Львові, і вже з того моменту я працюю віддалено. З моменту початку війни в мене стало дуже багато обов'язків, дуже багато відповідальності, роботи. По-перше, я стала ще спеціалістом, інший рівень. Це було дуже цікаво, і це мені теж зараз дуже цікаво. Але я завжди паралельно вела ще свої соцмережі, що теж мені дуже подобалось. В кінці 2022 року я почала YouTube, і я зрозуміла, що моєю великою цінністю Є час і є наявність часу в мене для свого розвитку, для розвитку своєї справи. Паралельно додалось те, що для подальшого життя все ж треба ще більший дохід, і в нинішній ситуації треба тримати в голові, розуміти, що, можливо, прийдеться переїхати за кордон на деякий час і зробити це терміново. Тобто в тебе потрібно, щоб була якась подушка фінансова, впевненість якась в собі. І я все ще не знаю, що з цим робити. Розв'язку того рівняння в мене немає, щоб був і час, і гроші, і те, що подобалось. Я думаю, що це не розв'язок, а навіть, а шлях. Просто цінності, те, що я хочу, і вже під ці цінності підбирати якесь рішення. І ще я дуже-дуже вдячна собі в 2019-му, 2018 році, от коли я сиділа там на пляжі, на своїй першій роботі і розуміла, що я хочу працювати інтелектуально, що от я втрачаю час, і я розуміла, що мені подобається. Тобто я дуже вдячна собі, що я не занижувала свої стандарти, робила те, що мені здавалось правильним. Не бійся помилятись і що щось не вийде з першого разу. До мого першого стажування в мене було 10 відмов. А також я вже змінила одну спеціальність, тобто я от 4 роки навчалась і працюю не за тою спеціальністю. І я впевнена, що я можу ще багато-багато разів помилитись. Просто давати собі право на цю помилку і приймати це. І продовжувати йти до своєї мрії, до своєї цілі.